Так, доброго дня, шановні українці. Значить так, як я вам показував, приобрел такий станочок, це одне. І точу, і заразом його до ума доводю. Ну, хоча він робочий, як я казав, і комплектний. Значить, це все нічого. Кинувся, значить, поточить різці, заправить. І нема яким греться. Ну як нема яким греться? Наждачок отакий є, а алмазного круга немає. Я, значить, рішив виписати один ровненький полусфера. Я тоді покажу там його эти. Ну, я його вже ось і поставив. Тут, правда, зараз у мене ще світу нема на эту, ну ось він стоїть. А вместо оцього этого круга наждачного я хочу поставить вот эту чашку. Ну, в общем, значить, по сферке отій, що плоскенький у мене, значить, ось очки іде 1 FF1 125, шестерка товщина, 4 отого алмазу і 3 товщина алмазу. 32 це діаметр всередині АС4. Значить, де його тут десь должно десь. Ой, господи. А, ось о, зернистость 160, 125. С4. В общем, я його вже установив. Ага, і вони мені якби дали отакий диск на болгарочку 125. Ну, це не подарок. Це вони типа дали, щоб я, мабуть, попробував. Я коли вскрив коробочку. І, будемо казати, лежить оцей диск. На вид, звісно, гарний. Ну, я ще не пробував, бо тільки зайнявся цією. І, значить, ось другий розпаковочка у мене йде. Це чашкою. 150 чашка, 40 це Угол його не 45, хоча я там дивився, десь був і 45, ну 40. І 20 ширина алмаза і 3 мм напилення його, товщина напилення. Ну, діаметр внутрішній 32. Ось він прийшов у такій коробці. Короче. А тут його і паспорт ось очки. А ну, може отак, бо пальцями закриваю. Оце отакого. Уже С4 125 зернистість. Так, концентрація алмазів в шарі 100%. Короче, отака штука. Виготовляє Україна, Полтава. В общем, тепер ще це ось осталося установити мені оцю чашку. Ну, а потім наждачку. Ой, наждачок я хочу 64-й, по-моєму. С64. Ось очки вал виточив. Ось очки виточив вал. Тепер отаку штуку виточив. Це старий наждачок. Не знаю, яка в нього маркировка, але никудишня вона тут, він сипеться. А мені треба взяти S64. Це той, що буде, ну як брати, ну, кріпенький він, короче, на паєчки, щоб той. Ну, а то вже от эти алмазний, ну, буде поправляти на чистоганчик. Как бы я то не токар, я, як ото кажуть, любитель. Любитель чим-то заняться, аби не скучно було. В общем, те, що мені токаря говорять, те я і роблю.
Так що, покуда так. В общем, геморрою причандалів надо, бог зна скільки. Ось очки різець один, отрізний, ось о другий, воно третій. Ой, ще треба докупити четвертий. Розточний. Ось я сьогодні загнав тут розточить, ось бачите. Короче, нема розточного. В общем, ото такі діла. Добренько, на цьому буду заканчувати. Всім удачі. Всім пока.